Отже, з нами Дмитро Чекалкін, який хоче розповісти про свою книгу «Людський фактор».
Готуємо зараз вже третій випуск. Це оповідання, які допомагають нам в ці важкі часи не втратити віри в людство, як не боятися обтяжити себе гуманністю, тому що насправді, знаєте, в кожній людині є і від диявола, і від Бога, і треба намагатися зробити так, щоб божественного в наших душах, серцях, в нашому розумі було більше. Та є такий принцип, який начебто сформулював колись Ейнштейн, да, що в світі немає абсолютної темряви, темрява – це відсутність світла. Немає абсолютного холоду, холод – це відсутність тепла. Так само і немає абсолютної ненависті і зла, це відсутність добра і любові в наших душах. Як зробити так, щоб витіснити все це зло і цю темряву добром, теплом і любов'ю? Дякую, дякую.